Усім доброго ранку! Прокидаюсь у неймовірному та бадьорому настрої, трішечки потанцював, а після танців побіг приймати душ. А спонсор мого гарного настрою – український косметичний бренд Hillary. Гель для м'якого очищення повністю позбавляє шкіру обличчя від косметики та забруднень, а також стежить за здоров'ям клітин епідермісу. Спінюю гель в долонях і наношу на шкіру масажними рухами. Він усуває сухість та лущення на шкірі, залишаючи відчуття шовковистості та гладкості. Змиваю гель великою кількістю води. Санскрін для щоденного використання з потужним захистом від випромінювання ідеально підійде для схильних до пігментації та світлошкірих людей, а також для тих, хто тривалий час перебуває на сонці. Невелику кількість крему SPF наношу на очищену шкіру обличчя дуже тонким шаром. Ось ви й дізнались про мій щоденний догляд від Hillary Cosmetics.